Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте уважно, що ви чуєте? Так, це вітер, дощ, шурхіт листя. Це осінь заговорила до нас, але не звичайна, а пізня осінь, коли вона готується до зими. Пригадайте, будь ласка, і скажіть, яка була осінь на початку? Вірно, тепла, барвиста. А яка вона тепер стала? Холодна, вітряна, похмура. Що відбувається, діти, в природі? Опадає листя, відлітають пташки, йде дощ. А як одягаються люди? Так, у куртки, шапки та беруть з собою парасольки. А навіщо? Вірно, тому що може застати їх дощ. Пропоную вам зараз пограти в гру, яка називається «Закінчи речення». Я почну, а ви будете продовжувати. Вітер сьогодні такий? Так, сильний, холодний, молодці. Небо стало, вірно, сірим, похмурим. Листя вже опало, намокло. Птахи? Молодці, відлетіли у вирій. Погляньте, будь ласка, на картину. Що ви бачите? Осінь. Яке небо? Так, похмуре. Що робить вітер? Зриває листя, так, з дерев. Як виглядають дерева? Так, оголені. Яка дорога? Мокра. А що відбувається з птахами? Птахи відлітають. Пропоную зараз, діти, скласти розповідь про пізню осінь. Послухайте, діти, будь ласка, уважно, яку розповідь склала я. Настала пізня осінь. Небо стало сірим, часто йде дощ. Дерева стоять голі, листя опало на землю і стало мокрим. Вітер гойдає гілки, жене хмарки по небу. Пташки відлітають у вирій, а діти гуляють у плащиках з парасольками. Давайте з вами пригадаємо, яка у нас осінь? Золота, барвиста, прохолодна, дощова.
Красива. А які звуки, діти, можна почути восени? Поміркуйте. Так, шурхіт листя, шум вітру, дзвінкий спів птахів, стук дощових крапель, дзюрчання струмка, легкий скрип гілок. А давайте зараз з вами відтворимо ці звуки. Спочатку я, а потім ми разом. Послухайте. Хрум, хрум, листя. Ш, вітер, кап, кап, дощ. Пі, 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 пташки. А тепер разом з вами. Хрум, хрум, листя. Ш, вітер, кап, кап, дощ. Пі, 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 пташки. Дякую, діти, вам за роботу. Чекаю ваші розповіді. До побачення!